В Івано-Франківську підбили підсумки обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». п'ятдесят сім учасників з п'ятнадцяти районів і міст Прикарпаття демонстрували розумне, добре, вічне, яке вони сіють в душах своїх вихованців. Кореспонденти обласного телебачення «Галичина» висвітлювали перебіг конкурсу. І ось сьогодні фінал.
Педагоги демонстрували свої інтелектуальні набутки в чотирьох номінаціях: «Українська мова і література» – переможець Світлана Погоріла з Обертина Тлумацького району, правознавство Наталя Сажова, обласна школа-ліцей для обдарованих дітей, в номінації «Хімія» призер Тетяна Бурда з Івано-Франківського фізико-технічного ліцею, образотворче мистецтво Наталія Мирон, вчителька з села Студінка Калуського району.
То відчуття перемоги над самим собою. І я думаю, що саме цю перемогу над собою я і одержала саме, власне, на цьому конкурсу. І допомогла мені в цьому любов, бо саме вона, її величність любов, налаштовує людину і наштовхує завжди на якийсь вищий щабель життя.
В урочистій обстановці кращим з найкращих педагогів області вручили подарунки і дипломи. Перемога – це прекрасно, але головне – участь в конкурсі. п'ятдесят сім вчителів продемонстрували високу педагогіку і професіоналізм.